Господи, помилуй, ще молимо за покоління душ потіли рабів Божих, воїнів, що віддали своє життя за незалежність держав наших і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що Господь поселив душі, даде душок що... загубиті. А хто покладе свою душу за ближніх своїх, той спасе душу. Свою. Можна це впевнено сказати, хто вірує в Бога, і вірить в ці слова Господні, душі вони свої спасли. І у нас слідували царство небесне. І для нас це великий приклад в сьогоднішньому житті. Вічна їм пам'ять, царство небесне. Слава Григорій, Мокрицький Діонісій, Светненко Данило, Усенко Віталій, Слободянюк Павло, Мердієвський Антон, Копнюк Леонтій, Білевич Броніслав, Яцкевич Стефан. Стати в стрій! Завжди в строю! Запорізька область, отці, шановна громада, брати і сестри українці! Щороку ми приїжджаємо сюди на це святе для кожного українця-патріота-місце. Не тільки заради того, щоб побути тут, щоб поставити, може, якусь галочку. Ми приїжджаємо сюди заради того, щоб переконатися вкотре і вкотре, що ми, українці, є великою потужною сильною нацією, нацією, яка має свою історію, націю, яка Породила великих героїв, які боролися за незалежність України. А відповідно, що ми є тією нацією, яка має майбутнє, і свято переконаний, що це майбутнє для нас, для українців, сучасників, є великим майбутнім. Кожна нація має тільки тоді перспективу, якщо вона пам'ятає про свою історію. Кожна нація повинна пишатися, гордитися. Такими героями, якими були оті хлопці, які поховані тут в тих могилах базару. Адже уявимо собі ті часи, 91 рік тому назад, це був дійсно героїчний похід вояки української народної армії під керівництвом Тютюнника. Вони йшли визволяти Україну від московсько-большевицьких загарбників. Від тих, які вже своє давно масне око кинули на цю нашу чудову, сильну українську родючу землю, які вже давно собі уявили, що українців можна перетворювати в рабів і крипаків. Але український нарід, українське селянство, вони були сильні духом і сильні тілом. Вони противилися отій окупації. І тому. Большевицькі московські сатрапи не знайшли нічого іншого, як організувати тут на тих багатих, природньо багатих землях великий голод. І це був один з трьох за останні минуле століття великих голодів тут, в нас в Україні, 21-23 року. І саме тому армія Тютюнника. Рушила з півночі сюди, на ці поліські землі, щоб рятувати українське селянство від цього жахливого голодомору, який організовували большевики, рушила заради того, щоб побудувати тут українську незалежну державу. Ми, сучасники, маємо пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні живемо в українській державі. Саме завдяки тим героям Базару і багатьом іншим героям. Але ці герої, вони якраз і показали всю свою енергію, всю свою міць, всю свою велич в боротьбі за українську справу. Ми сюди приходимо кожного року для того, щоб пам'ятати цей героїчний чин великих українців, для того, щоб перевдавати нашим дітям, нашому майбутньому. Те, як за нашу українську землю боролися отакі люди, такі самі, як і ми, зрештою, з вами. І дійсно дуже символічно, чорні козаки зачитали отой список наших українських героїв, які походять абсолютно з усіх областей України, що говорить про те, що українці, незалежно від того, де вони мешкають, на заході чи на сході, на півночі чи на півдні, завжди мали. Поконвічне прагнення жити в єдиній, великій українській державі. Тому зараз часом всі ті розмови про сепаратизм, про те, що хтось десь там має відділятися, а воно частенько, на жаль, в сучасній Україні і серед середовища навіть українських патріотів проскакує. Всіх ті розмови потрібно припиняти. Сепаратизм це є злочин, будь-який сепаратизм. Чи Галицький. Чи Криварисько-Донецький, чи Луганський, чи Чернігівський, Поліський, чи будь-який інший. Ми є єдина велика українська держава і маємо це пам'ятати. І ті хлопці клали голову саме заради того, щоб та держава була не розділена між різними окупантами. Не було багато незалежних інших областей чи країн. А це має бути єдина українська держава. Зрештою, ми ще маємо пам'ятати, що в ті славні часи, коли існувала Українська Народна Республіка, площа території Української держави була в 1,6 і разів більше, ніж площа території сучасної України. Звісно, ми живемо в теперішньому нинішньому сучасному світі зі своїми правилами, зі своїми кордонами, з великими імперіями. Де Україна, на жаль, поки ще в геополітичному сенсі не відіграє провідних ролей. Але ми маємо це пам'ятати, що наша територія Української держави історично була набагато більшою, ніж сучасна Україна. І ще пан Святослав дуже влучно розказуючи про історію цих днів, героїчних днів, героїв Базару. Підкреслюю, що коли червоноармійці, коли большевики запропонували нашим хлопцям перед розстрілом, і вони вже розуміли, що їх розстріляють, вони розуміли, що вони втратять своє молоде життя назавжди зрадити, запропонували перейти на сторону Червоної армії. І тоді вони будуть жити, тоді вони будуть мати якусь перспективу і якісь позитиви, але вони того не зробили. То скажіть мені, будь ласка. Чому тоді були такі герої, які готові були йти на смерть заради України, заради нас з вами? А чому тепер в нас, в українській державі, плодяться оті так звані тушки, то вони не їх, їм життя не загрожує ніяке втратити? Їм загрожує зовсім не те, що загрожувало тим хлопцям, імена яких ми сьогодні почули? Вони просто думають, про те, як далі жиріти, як далі здобувати собі маєтки, багатства. І заради того вони так легко, так просто переступають через національну ідею, плюють на віру людей, не відчувають ніякої відповідальності, яка би мала бути. Сьогодні ми свободівці, які волею долі, Господньою, молитвою. Підтримкою української громади, українських патріотів, представлені в кількості 37 осіб в українському парламенті, ми для себе дуже сильно відчуваємо ту відповідальність, відповідальність за майбутнє України, яку ми разом з вами повинні брати у свої українські руки, і все зробити заради того, щоб в нас українська пам'ять залишалася, формувалася. Укріплювалося, щоб кожного року сюди, в базар, приїжджали з цілої України, так. українські патріоти, і їх має бути тут багато, щоб протягом року сюди приїжджали екскурсії з нашими дітками, які вчаться в школах, які вчаться в училищах, в інститутах, для того, щоб пам'ятали і знали оцей героїчний чин, кому ми повинні завдячувати тим. Що ми сьогодні живемо на тій богом даній землі, називаємося українцями і маємо українську державу. Ми повинні все зробити для того, щоб Україна пишалася такими своїми героями і щоб українці відчували, що ми є європейська нація, що ми маємо своє майбутнє, ми маємо перспективу і ми будемо все це мати, що ми заслужили. А зараз низько вхиляємо голову, кланяємося отим героям, отим великим українцям, великим не тільки з великої літери, а великим в наших душах і в нашій пам'яті. От такі кроки, такі дії, така жертовність вона і формує нації, вона і дає нам перспективу на майбутнє. Отому От ми, українці, Маємо це майбутнє. І ми знаємо, що той шлях, який ми з вами йдемо, він буде правильним шляхом. Він буде шляхом до великої України, до України, за яку ми всі будемо пишатися, і нам гордісно буде, що от ми є такими. І напевно, ті хлопці, які десь там з небес споглядають зараз на нас, споглядають на українську державу, вони напевно також моляться за те, щоб ми. Мали оцю надію, мали оцю перспективу, мали оце майбутнє для української нації і української держави. Вічна пам'ять українським героям! Слава Україні! Героям слава!